Народ, привіт! Приїхав до нас свіжий етрончик з Німеччини, куплений на аукціоні, повністю ціляковий в рідній фарбі, двадцять першого року випуску, з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, це п'ятдесят п'ять Quattro. По комплектації у нас зовнішній S-Line, в блек пакеті, дуже круто виглядає, на двадцять перших каточках багатошпицевих, присутня у нас матрична оптика, також у нас нічне бачення, дуже класно виглядає трон, стан просто топчик. Е, по комплектації у нас присутня проекція, також у нас є панорама, безключовий доступ, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал, пам'ять сідух, Бен Коловсон музика, прису-, присутнє електрорегулювання керма, стан просто топ. Погляньте, який стан сидінь, взагалі без слідів експлуатації. Також у нас чотирьохзонний клімат, автопаркування, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь присутній, чорна стеля, панорама. Ось. Ну, дивіться, який стан, просто топ, просто топ, дуже крутий стан. Також у нас є отака опція підсвіток, е, ремнів безпеки, амбієнт підсвітка салону, е, відкривання електричної кришки багажника махом ноги. Кого буде цікавити даний автомобіль, е, буде посилання на авторія, відкривайте, там буде розписана вся детальна комплектація. Телефонуйте, цікавтеся додаткову інформацію. Скинемо вам посилання на аукціон, кого буде цікавити експертиза. Всім пока!